Розділ 9. Отже, всі ізраїльтяни були внесені в родовідні списки і зазначені в книзі ізраїльських царів, а юдеї за своє беззаконня були відпроваджені у Вавилонський полон. Найпершими мешканцями, котрі повернулись у свої володіння в містах, були прості ізраїльтяни, священники, левіти та слуги храму. Декотрі з нащадків Юди, з нащадків Веніяміна та з нащадків Єфрема й Манасії поселились в Єрусалимі, зокрема Утай, син Амігуда, онук Омрі, правнук Імрі, праправнук Банія, один із синів Переца, Юдиного сина. А з шілонійців первісток Асая та його родина, з нащадків Зераха Єуїл та його брати, всього 690 осіб. З нащадків Веніяміна Саллу, син Мешулама, онук Годавії, правнук Гесенуї, Ївній, син Єрохама, Ела, син Узії, онук Мікрії, Мешулам, син Шефатії, онук Реуїла, правнук Ївнії. Всі ці мужі були главами своїх родин, а їхніх братів, відповідно до своїх родоводів, було 956 осіб. Зі священників були Єдая, Єгоярів, Якін та Азарія, управитель Божого храму. Він був сином Хілкії, сина Мешулама, сина Садока, сина Мерайота, сина Ахітува. Далі Адая, син Єрохама, онук Пашхура, правнук Малкії, Маасай, син Адіїла, сина Яхзери, сина Мешулама, сина Мешіламіта, сина Імера. Також їхні брати на чолі глав батьківських родин, всього 1760 вірних мужів, які звершували служіння в Божому храмі. Далі йдуть левіти: Шемая, син Хашува, онук Азрікама, правнук Хашавії, один із синів Мерарі, Бакбакар, Хереш, Галал і Матанія, син Міхея, онук Зіхрії, правнук Асафа, Овдій, син Шемаї, онук Галала, правнук Єдутуна, Берехія, син Аси, онук Елкани, який мешкав в оселях нетофатійців. Прибули й вартові біля воріт Шалум, Акув, Талмон, Ахіман та їхні родини. Главою родини був Шаллум. Вони ще й досі при царській брамі зі східного боку. Ці люди були воротарями в таборі нащадків Левія. А Шалум, син Коре, онук Евіасафа, правнук Корея, та його брати по родинній лінії його батька, корейці, виконували служіння вартових при вході до намету зустрічі, як колись і їхні батьки охороняли вхід до Господнього табору.
Раніше над ними головував Пінхас, син Елеазара, і Господь був з ним. Тоді вартовим при вході до намету зустрічі був Захарія, син Мешелемії. Всього на служіння воротарів при вході було призначено 212 чоловіків. Вони були внесені в родовідні списки зі своїми родинами в своїх поселеннях, а призначив їх на це служіння Давид і провидець Самуїл за їхню вірність. Таким чином, вони і їхні нащадки були охоронцями біля дверей Господнього храму, як раніше в наметі зустрічі, несучи службу воротарів з усіх чотирьох сторін, зі сходу, зі заходу, з півночі та з півдня. Отже, їхні брати, що мешкали в своїх поселеннях, повинні були приходити на службу по черзі на кожні 7 днів. Адже чотирьом головним воротарям, котрі були левітами, був довірений нагляд за кімнатами та скарбницями Божого храму. Так що кожної ночі вони перебували навколо храму, оскільки були зобов'язані його охороняти, а щоранку мали також відкривати брами. Деяким з них було доручено опікуватись посудом для служіння і певну їх кількість виносити і вносити. Інші з них були призначені вести облік і слідкувати за станом священних приборів і посуду, а також над добірною мукою, вином, олією, ладаном і пахощами. Декотрі з нащадків священників приготовляли суміш мира й пахощів. Маттітію, одному з левітів, первістку корейця Шалума, був довірений нагляд за приготуванням жертовних хлібів, а деяким їхнім братам з родини кегатійців було доручено приготування виставних хлібів, які щосуботи покладали на столі у святилищі. А от співці, глави батьківських родин левітів, котрі перебували в храмових кімнатах, були звільнені від усякої праці, оскільки вдень і вночі вони були зайняті служінням. Це глави левітських родин у відповідності зі своїми родоводами. Вони мешкали в Єрусалимі. В Гівеоні мешкали батько Гівеона Єїл, ім'я його дружини Мааха, його первісток Авдон, Цур, Кіш, Баал, Нер, Надав, Гедор, Ахіо, Захарія та Міклот. Міклот породив Шімея. Вони також, як і їхні брати, мешкали в Єрусалимі зі своїми родинами.
Нер породив Кіша, Кіш породив Саула, а Саул породив Йонатана, Малхішую, Авінадава та Ешбаала. Сином Йонатана був Мерівбаал, а Мерівбаал породив Міху. Сини Міхи – Пітон, Мелек, Тахреа та Ахаз. Ахаз породив Яру, Яра породив Алемета, Азмавета і Зімрія. А Зімрій породив Моцу, Моца породив Бінею, син Бінеї – Рефая, син Рефаї – Елеас, син Елеаса – Ацел. В Ацела було шестеро синів з такими іменами: Азрікам, Бохер, Ізмаїл, Шеарія, Овадія і Ханан. Усі вони сини Ацела.